Надумав собі зробити фіксатори воріт, щоб часом не шмальнути воротами по машині. Накидав такі розміри. Стійки будуть з кутника тридцятого, з таких полосок, саме коромисло. І тут цей клин для фіксації зробив з проволоки шестерки, але надів шланги, щоб зменшити тертя по воротах, щоб менше шкрабало по металу. Краску, можливо, воно здере так само, як і металом, але по металу не буде так гризти, як чистий метал. Спробую в такому варіанті. Зараз буду збирати все до кучі. Окремо буде сам, сам фіксатор, а потім привариться до оцих труб. Спочатку трубу заб'ю в землю, а потім приварю сам фіксатор до труби.
Зібрав фіксатори. Так, працює. Зараз розбираю, ще трохи підчухаю від іржі і пофарбую, а потім буду встановлювати. Зібрав після фарбування фіксатори, наклеїв ще таку автомобільну шумоізоляцію, щоб не стукали ворота. І перед фарбуванням трохи зменшив кут нахилу цього фіксатора, щоб легше по резині ворота наїжджали. Бо здається, що буде трохи вона затормажувати, але не буде гризти метал на воротах. Щас. Зараз іду приварювати на своє місце їх. Приварив на місце фіксатор. З цієї сторони так само.
По резині скользить нормально. Думав, що буде плохо їздити, але все добре.